Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, Свята Православна Церква відзначає перенесення мощей святителя Іоанна Златоуста. На Божественній літургії у православних храмах читається Перше соборне послання святого апостола Іоанна з вісімнадцятого вірша глави другої по десятий вірш глави третьої. Дети, последняя година есть, и якоже слышасте, яко Антихрист грядет, и ныне антихристи мнози быша, от сего разумеваем, яко последний час есть. От нас изыдоша, но не беша от нас, аще бы от нас были, пребыли убо быша с нами, но да явятся, яко не суть вси от нас. И вы помазание имате от Святаго, и весте вся. Не писах вам, яко не весте истины, но яко весте ю, и яко всяка лжа от истины несть. Кто есть лживый, точию отметаяйся, яко Иисус несть Христос? Сей есть антихрист, отметаяйся Отца и Сына. Всяк отметаяйся Сына ни Отца имать, а исповедаяй Сына и Отца имать. Вы убо, еже слышасте исперва, в вас да пребывает, и аще в вас пребудет, еже исперва слышасте, и вы в Сыне и Отце пребудете. И сие есть обетование, еже Сам обеща нам, живот вечный. Сия писах вам о льстящих вас. И вы, еже помазание приясте от Него, в вас пребывает, и не требуете, да кто учит вы, но яко то само помазание учит вы о всем, и истинно есть, и несть ложно, и якоже научи вас, пребывайте в нем. И ныне, чадца, пребывайте в нем, да егда явится, имамы дерзновение и не посрамимся от Него в пришествии Его. Аще весте, яко праведник есть, разумейте, яко всяк творяй правду от Него родися.
Видите, какову любовь дал есть Отец нам, да чада Божия наречемся и есмы. Сего ради мир не знает нас, зане не позна Его. Возлюбленнии, ныне чада Божия есмы, и не у явися, что будем. Вемы же, яко егда явится, подобни Ему будем, и узрим Его, якоже есть. И всяк, имеяй надежду сию нань, очищает себе, якоже Он чист есть. Всяк, творяй грех, и беззаконие творит, и грех есть беззаконие. И весте, яко Он явися, да грехи наша возьмет, и греха в нем несть. Всяк, иже в нем пребываяй, не согрешает. Всяк согрешаяй, не видя Его, не позна Его. Чадца, никтоже да льстит вас. Творяй правду праведник есть, якоже он праведен есть. Творяй грех от диавола есть, яко исперва диавол согрешает. Сего ради явися Сын Божий, да разрушит дела диаволя. Всяк рожденный от Бога греха не творит, яко семя Его в нем пребывает, и не может согрешати, яко от Бога рожден есть. Сего ради явлена суть чада Божия и чада диаволя. Всяк не творяй правды, несть от Бога и не любяй брата своего. Дітоньки, остання це година, і як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало, то з цього пізнаємо, що остання година настала. З-поміж нас вийшли, але зміж нас не були, бо коли б зміж нас були, були б зосталися з нами, лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос? Він антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця.
Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то й ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам – життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання вас про все навчає. Воно і правдиве, і необманне. Так, як воно вас навчило, перебувайте в ньому. Отож, дітоньки, перебувайте в ньому, щоб, як з'явиться, ми мали довір'я і не осоромилися перед ним під час його приходу. Коли ви знаєте, що він праведний, то знайте те, що всякий, хто чинить справедливість, від нього народився. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як і він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не спізнав. Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого.
Євангеліє від Марка, глава одинадцята, вірші з першого по одинадцятий. И егда приближися во Иерусалим, в Вифсфагию и Вифанию, к горе Елеонстей, посла два от ученик своих, и глагола има: «Идита в весь, яже есть прямо вама. И абие входяще в ню, обрящета жеребя привязано, на неже никтоже от человек вседе, отрешша е, приведита. И аще кто вама речет, что творита сие, рцыта, яко Господь требует е, и абие послет е семо. Идоста же, и обретоста жеребя, привязано при дверех вне на распутии, и отрешиста е. И нецыи от стоящих ту глаголаху има: «Что деета, отрешающе жеребя?» Она же реста им, якоже заповеда има Иисус, и оставиша я. И приведоста жеребя ко Иисусови, и возложиша на не ризы своя, и вседе на не. Мнози же ризы своя постлаша по пути, друзии же ваия резаху от древия и постилаху по пути. И предходящии и вслед грядущии вопияху, глаголюще: «Осанна! Благословен грядый во имя Господне! Благословенно грядущее царство во имя Господа Отца нашего Давида! Осанна в вышних!» И вниде во Иерусалим Иисус и в церковь, и, соглядав вся, позде уже суще часу, изыде в Вифанию со обеманадесяте. Коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Вітанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро ввійдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть: Господь його потребує, тож негайно відішле його назад сюди.
Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей, знадвору на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус. Тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всів він на нього, а многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство батька нашого Давида! Осанна на висоті!» І ввійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Усім спокійного, мирного понеділка, Божої допомоги в трудах і молитві.